Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь буває холодною, дощовою, яскравою, барвистою, золотою. А ще осінь можна назвати чарівницею. А що осінь дарує людям? Урожай. Який урожай дарує осінь, ви зараз відгадаєте загадки. Був зеленим, маленьким, став великим, червоненьким. Так, помідор. 100 хустин собі напнула, кожушок надіть забула. Так, це капуста. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Так, морква. Стоїть півень на грядках, у червоних чобітках. Так, це буряк. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась. А хто буде роздягати, буде сльози проливати. Так, це цибуля. Молодці, отже, діти, помідор, морква, буряк, цибуля. Все, що росте на городі, це все овочі. А груша, айва, слива, яблуко, що росте в саду, то це все фрукти. Дітки, який урожай нам дарує осінь? Так, овочі та фрукти. А яка осінь? Так, яскрава, дощова, барвиста, золота. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.